Минуле відео про Ісуса Христа Викупителя залишило все ж таки одне, можливе, ключове питання. Якщо Ісус Христос Викупитель, а про це сказано в Біблії, я вам зараз прочитаю Євангеліє від Марка 10:45, «Син людський прийшов, щоби служити і дати життя на викуп за багатьох». То залишається тоді питання, а кому Христос зробив цей викуп? Кому Він віддав ті, кого ж, гроші, себе? Розберемо. Перша теорія. Ісус Христос заплатив викуп дияволу, тому що дьявол забрав людей у полон гріха, люди стали рабами гріха, а Ісус Христос викупив людство з гріха. Але тоді виникають питання, а хто надав такі повноваження дияволу? Ну, він не має такої влади, врешті-решт. Да і в Біблії про це ніде не говориться, що дьявол вимагає викуп. Тоді у нас залишається друга версія, схоже, що вона і є істиною, що Ісус Христос, Син Божий, сплатив викуп Богу Отцю. Чому так? Бог поставив такий закон. Якщо людина грішить, вона за свій гріх повинна померти. А оскільки померло би все людство і дуже швидко, то Бог робить заміну. Замість того, що помирає за свій гріх людина, приноситься в старозаповітньому храмі в жертву тварина. Але ж це нічого не змінило. Люди як порушували заповіді, так порушують. Людська природа залишалась незмінно гріховною. І тоді приходить Ісус Христос і сплачує як викуп, стає жертвою єдиною, досконалою. І ця жертва приноситься Богові Отцю. Це парадокс. Бог Отець віддає своє сину, і син приносить себе в жертву як викуп за людство Батькові Небесному, тому що це є такий Божий закон справедливості. І коли людина прозріває і починає розуміти, що Христос на хресті висів за мене, за мої гріхи, що Він став викупом за мої гріхи, тоді людина кається, в неї входить Святий Дух, людина змінюється, вона стає християнином, вона розуміє, що є гріх, з ним можна вести боротьбу, вона отримує силу, і так Христос стає викупителем.